Вітаю вас, друзі! Нещодавно натрапив на відео видатного американського тренера Ріка Масі. Він розповідає про силову позицію, каже, що треба відчути розтягнення, а також використав слово «незручно». Нам повинно тут трохи бути незручно. О, вилетів мікрофон. Про те, що він мав на увазі під цією позицією і словом «незручно», трохи пізніше. Прохання до вас підтримати мій канал. Банківська картка в описі під відео. Ваша підтримка – це свідчення того, що те, що я роблю, вам корисно, що мені треба продовжити саме українською мовою. А також це дозволить мені покращити обладнання, звук, камера та інші речі.
You got to feel a little uncomfortable, like a spring.
Що мав на увазі Рік Масі? Коли ви тримаєте вашу, у мене це ліва рука, та, що підкидає м'яч, ось таким чином, вам зручно. Якщо ви її направите догори ось таким чином і потягнете, ніби ви намагаєтесь торкнутись стелі, в цей час вам трошки незручно. Я бачу, як гравці підкидають м'яч і зовсім відразу опускають руку. Вам треба навіть не це положення, а потягнути руку догори. Коли ви стоїте боком ось таким чином, вам зручно. Якщо ви розгорнете стегна плечі, в цей час вам трошки незручно. Це стосується і вашого ударного ліктя. В цьому положенні вам зручно навіть з розгорнутими плечима. Але якщо ви посунете його трохи далі від себе, вам стає незручно. В цей час те, що каже Рік Масі, ви відчуваєте саме розтягнення. Розтягнення у грудної, у грудях, розтягнення у вашому боку, у вашому боці. І те, що нам, це саме те, що нам потрібно. Ви ніби гумка на деякий час розтягнулися і потім постріл.
Незручно — це не означає бути напруженим, щоб ви мене зрозуміли як слід. Вам треба почути розтягнення. Саме ось це положення і неударної руки, і ліктя дозволить вам це зробити. Ще раз, розтягнення. В цей час ваша ударна рука розслаблена якомога більше, більше, ніж на всіх інших ударах. Коли ми знаходимося в цій позиції, ви відчули розтягнення, і те, що Рік Масі каже, навіть використовує слово незручно, вам у цій позиції треба знаходитись деякий час, потримати цю позицію, відчути її, не поспішати з розгортанням вашого корпусу, з роботою неударної руки, трошки побути в цій позиції, тримати її і потім постріл. Це дуже важливі речі, і над цією позицією, над цими відчуттями треба працювати з перших кроків, коли ви опановуєте подачу. Дякую, що подивились, працюєте. Слава Україні! До наступних випусків!